Друзі, усім привіт! І так, важлива інформація для вас з Німеччини. Іноземці, які зазвичай перебували в Україні 24 лютого 2022 року і з тих пір втекли від війни, яка триває наразі, можуть в'їжджати до Німеччини без візи і перебувати в Німеччині до 90 днів без посвідки на проживання. Проте, друзі, дозвіл на проживання для тимчасового захисту необхідно подати протягом 90 днів після першого в'їзду до Німеччини в імміграційній службі за місцем вашого проживання. Важливо, друзі, 90-денне звільнення від вимоги дійсного дозволу на проживання стосується лише тих українців, хто вперше в'їжджає з України як біженець і діє до 29 серпня 2023 року. Усі особи, які в'їхали до Німеччини з червня 2022 року або раніше і з того часу постійно проживали в Німеччині, повинні вже додати заяву на отримання дозволу на проживання в Німеччині, оскільки максимальна тривалість перебування в Німеччині без дозволу на проживання в 90 днів уже минула. Вище зазначені правила поширюються на такі групи осіб. Це громадяни України і їхні найближчі родичі з біометричним паспортом або без нього. Це також стосується випадків, коли 24 лютого 2022 року ви тимчасово не перебували в Україні, але 24 лютого 2022 року мали місце проживання або звичайне місце проживання в Україні. Це біженці, визнані в Україні відповідно до Женевської конвенції про біженців та особи, які користуються міжнародним або еквівалентним національним захистом в Україні. Це громадяни третіх країн, які на 24 лютого 2022 року постійно та на законних підставах проживали в Україні і не можуть безпечно та назавжди повернутися до країни їхнього походження. Це звільнення не поширюється, друзі, на громадян третіх країн, які перебували в Україні лише 24 лютого 2022 року для короткострокового перебування, наприклад, з туристичною метою або там в якихось інших справах. Громадянам третіх країн, які проживають в Україні на підставі посвідки на проживання в Україні, та члени їхніх сімей, яких мають українське громадянство, але станом на 24 лютого 2022 року не перебували в Україні, або ж в окремих випадках рекомендується звертатися до візового відділення в Німеччині. Друзі, якщо вам потрібно більше інформації на тему біженців в Німеччині, то ви можете знайти на сайті Федерального міністерства внутрішніх справ і батьківщини. Це сайт Germany for Ukraine. Я залишу посилання на нього в описі під цим відео. Друзі, у мене на сьогодні все. Втискайте вподобайку, підтримуйте канал, підписуйтесь, хто ще не підписаний, і до зустрічі в наступних відео.